Добрий день, дорогі діти! Сьогодні двадцять сьоме лютого, завтра двадцять восьме, а в середу перше березня. Отже, зима через два дні закінчується і починається весна. Весна, яку чекає природа, весна, яку чекають люди. Бо весна – це та пора року, коли все оживає, починає рости, розмножуватися після холодної зими. Хоча в цьому році зима в нас не була холодна, і мало снігу, і морози не були такі сильні, і вже снігу немає. І погода цими останніми лютневими днями майже така, як весною, на початку весни. Перший весняний місяць називається березень. Потім настане квітень, а потім третій останній місяць називається травень. Діти, ми пам'ятаємо, що назва кожного місяця говорить про те, чого, особливо весною, чого він так називається. Березень. Дійсно, колись, і не тільки колись, а тепер, саме в березні заготовляли сік з такого дерева, як береза. А ще, діти, колись, саме в березні березу палили, щоб мати попіл. Тобто попіл і колись, і тепер використовують як добре добриво, щоб удобрити землю. А ще колись саме в березні заготовляли кору берези, люди заготовляли кору берези. Ну, ви знаєте, на стовбурі, всі стовбурі, гілочки, особливо на стовбурі дерев це видно, вони покриті корою. І таку кору має береза, і колись для чого цю кору заготовляли люди? З неї робили таку речовину, рідку речовину зараз не роблять, яка називалася дьоготь. Отже, із цим пов'язано, чому перший місяць весни називається березень.
В березні в природі відбувається багато змін, адже весна починається. А які це зміни? А ми зараз уважно прослухаємо віршик, і ви повинні сказати в кімнаті, які зміни в природі відбуваються у березні місяці. Отже, віршик так і називається «Березень». Автором цього вірша, тобто написала цей вірш, є українська поетеса, вона багато віршиків написала для дітей, Марійка Підгірянка. Дивіться, я кажу не Марія, а Марійка, бо вона так підписувалася, як автор своїм віршам. Ось вона на портреті. Отже, Марійка Підгірянка, «Березень». Я буду читати, незрозуміле пояснювати, а ви повинні сказати в кімнаті собі комусь, що в природі відбувається у перший весняний місяць. Отже, слухаємо уважно. Все раніше ясне сонце на свій шлях виходить. Бачите, як пише поетеса? Вона не пише, що сонечко появляється зранку раніше. Тобто, ми, ви встаєте, а сонечко вже є. А вона пише, сонце на свій шлях виходить і вживає слово раніше. Все тепліше промінчиком по віконцях водить. Ну, чим сонечко водить по віконцях? Як ми на дворі світить сонечко, ми підійдемо до віконця і ми відчуваємо вже це тепло трошки. Так пише поетеса. Щораз довше огрібає замерзлу земельку. Бачите, як цікаво пише поетеса. Вона пише, не пише, що день більше є в березні, а сонечко раніше на шлях, шлях виходить і щораз довше огріває, тобто день сонячний стає більший. Всміхається, обіцяє пору веселеньку. Так вона пише про сонечко. Ну, насправді сонечко ж не сміється, в нього ж немає, е, це зірка велика, в нього ж немає рота, зубів. А так пише, що вже тепліше стає в березні, так пише поетеса. Що вже лютий, що вже минув лютий, що приходить березенько, річечку розкути. Чому сонечко посміхається, пише поетеса? Бо закінчився лютий. Річечку розкути.
Взимку річка не вся, а десь ближче до берега, а може й бути, якщо сильні морози, і вся, замерзає. А в березні лід на річці починає розставати. Річечку розкути, тобто розтопити лід на річці сонечко хоче. Розкувати річку з льодом. Бачите, як вживає, які слова вживає поетеса. Річечку розкути, розкувати річку з льодом, тобто розтопити лід, бо тепліше стане. Сніги розтопити. В березні сніг починає розтопати. Сонячні бережечки квітами встелити. Так, діти, саме в березні починають появлятися перші квіти, які ми на днях будемо з вами говорити. Насипати зіллям рясту в садочку, в леваді. Діти, насипати зіллям рясту в садочку в леваді. Тобто в саду, на берегах, в леваді. Що таке левада? Одним словом, левада називають в українській мові, в Україні місце. Ми ще кажемо присадибна ділянка, тобто місце біля хати, де розташовані город, сад. Якщо за садом чи за городом є ще такий беріжок, де люди худобу випасають, де є пасовиська, де люди навіть заготовляють траву, то це все разом город, сад, берег біля хати називають левадою. Що таке зілля ряст? Ну, цю квіточку зараз ви побачите. Це квітка, яка зацвітає весною і називається ряст. Ось зараз тут на моніторі побачите. Такі листочки в неї, як долоньки, і ось тут фіолетові квіточки. Але весною вони бувають і жовті, і білі. Тут фіолетові. Е, діти, цей ряст, його буває багато в лісі, він може десь рости на ровах. І саме він зацвітає в березні. Зілля ряст. Ну, дійсно, та, така квіточка, багато квіток дикоростучих ми ще називаємо зіллям.
Е, квітами всте, сонячні бережечки квітами встелити, насипати зілля расту, насипати в березні, тобто в бе... насипати в березні, тобто це так поетеса використовує слово, щоб показати, насипати, скільки багато квітів, травичка зеленіє, зілля різноманітне починає рости. Е, так пише поетеса. В садочку в леваді. Приходь, приходь, березеньку, діти дуже раді. Отже, діти, і в кінці вірша поетеса просить, що ходи, березню, ходи, тебе всі чекають, а особливо хто? Діти. Отже, діти, ось такий віршик Марійки Підгірянки. А тепер давайте разом зі мною назвемо, що відбувається в природі у березні місяці. Отже, пам'ятаєте, спочатку поетеса писала про сонечко, що воно раніше піднімається, всміхається і день довший. Так, діти, в березні дні довші. Сонечко пригріває тепліше. Дальше. Розтає сніг, а на річках що відбувається? Розтає лід. Ще про що пише поетеса? Що саме в березні з'являються перші квіточки. Ну, звичайно, прилітають пташки в березні, ми будемо це говорити окремо. Ось такі зміни відбуваються в березні місяці, перший весняний місяць. Природа оживає, природа радіє по-своєму, що почалася весна. Діти, і тут я хочу нагадати вам, щоб ви пам'ятали, як себе поводити, в тому числі дітям, серед природи. Чи це ми в себе в саду, чи це ми пішли десь на, порі... на бережок, до річки, можливо, з дорослими до лісу, а до річки теж самому не треба йти. Можливо, ми десь гуляємо в селі.
І по відношенню до природи, пам'ятаємо, треба ставитися дуже бережливо. Саме перше, нічого не нищити, ні дерева, ні куща, не ламати, не, не, не топкати, не нищити. Я вже не говорю про перші весняні квіти. Взагалі їх не рвати, помилуватися так. Друге важливе правило – не смітити. Навіть папірець з цукерка обгортку, целофановий пакет викинутий десь. Це вже шкода для природи. Ні в якому разі цього не робіть. Якщо так сталося, що ви десь, і вам треба викинути якесь сміття, папер, папір, целофан чи пластикову пляшку, беремо його в кишеню, беремо його з собою і приносимо додому. А десь його не викидаємо. Отже, це три важливих правила поведінки в природі. Не нищимо нічого, не рвемо нічого, не беремо, якщо ми побачили десь гніздечко якоїсь пташечки. І не смітимо. Ну і звичайно, щоб природа наша ставала красивішою, весною ми насаджуємо щось, то обов'язково приймайте в цьому участь і по можливості зробіть самі. На сьогодні все. До побачення.